Вітаю, дорогі мої друзі! Оце сижу і така рада, рада, задоволена. Ну, життя із полос таких. То біла, то темна. То я плакала із-за абрикоси, а це вже я радуюсь. Таке життя. У мене в будинку живе молода пара Андрій і Маша. Ну, їм у спадок попалась дача від діда, чи від баби, чи від тої сторони, чи від тої, як, як то так і не вникала. І вони це їдуть з дачі і говорять, дзвонять мені: "Тьоть Надя, ми вам веземо передачку, подарунок". Я говорю: "Пожалуйста". Я люблю подарунки. Дівчата, а хто не любить подарунки? Всі ми любимо подарунки. І привозять мені. От. Отакий пакет. Дивіться, отакий пакет здоровий. Ой. Я говорю: "Що там?" Ну, дивіться, і, і вам показую. Ну, понаходили воно, вони щось там таке, що їм не потрібне. Ну, вони молоді, дуже сучасні, звісно, їм це не потрібно. От дивіться, перше. Знають, що я шию. Ось, от дивіться, такий вільвет. І, і ще відрізок. І ось, ось ще такий відрізок, це вільвет. Дивіться. Я поміряла по три з половиною метри. Такий хороший вільвет ще радянський, совєтський. Ну, такий червоний, бачите, цей ось такий з такими квіточками жовтими. Ну, мені подобається, як швеї, мені подобається вільвет. По три з половиною метра, видно, бралась на халат. Справа в тому, ширина вісімдесят п'ять сантиметрів. Хороша ширина. І це ще не все. От. І ось ще. Щось я довго достаю. І ось ще дві, дві отакі нічні сорочечки. Дивіться. Новесенькі, новесенькі. Ось я розгорнула, дивіться, яка вона новесенька, красива. Колір, дивіться, який зелений. Дивіться, яка гарна. Новенька. Ось бірочка така свіженька, бачите, все. І я прочитала тут ще десь. Дивіться, як вона низ оброблений красиво. Рукавчик ось, дивіться, так красиво оброблений. От, я знайшла тут бірочку, написано. Ось тут написано: "Вироблено в Україні". Так.
Хлопок сто процентів. Сейчас подив... Щас подивлюсь. Бавовна сто процентів. От вироблена, дивіться, етикеточка. Даже можу й поміряти. І друга сорочечка сю. Тоже гарнесенька. Ось така. Дивіться. Ось така красивенька. Тоже новенька вон фірма. Фірма це, це Made in Турція. Дивіться, отакі дві сорочечки. Ну, я вам повторяю, що ми ж любимо подарунки. Я зараз сюди даже поміряю. Подобається. Так що нічних сорочок багато не буває, да, дівчата? Зараз поміряю. Ха-ха. От така. Ну, на кофту. Дивіться. То, що надо. Сейчас покажу довжину. І довжина ось яка хороша. І дивіться, довжина хороша. То, що надо. От така собі рубашка. От така собі сорочечка. Сейчас цю зніму, другу одіну. І ця теж, дивіться. І ця теж, дивіться, нормальна. Ну, один же видно розмір. Ну, ця трошки коротша. Трошки коротша, покажу вам. Трошки коротша. Ну, нормально. Так що такі діла, дівчатки. Ну, я вже придумала, що я буду шити цього вельвету. Ну, що можна пошити? Халат? Ну, халат як-то не цікаво, да? А я пошию отакий собі на зиму костюм, ну, щоб було тепло. Штанці пошию, отакі шаровари. Внизу на резинки будуть. Ну, надо чим-то утеплити, надо баєчку ще докупити якусь баєчку і підложити. І таку курточку, щоб зав'язуватися, отак, типа кімоно, на, на поясочки зав'язуватися, і капюшончик. І ото зимою, як одіну, і буду ходити по хаті в себе, і буду така вся в червоному, і буде від мене отак іти іскра, тепло буде йти від мене. Буду обігрівати квартиру собою.
Оце я придумала таке, дивіться, можна скомбінувати. От, похожі кольори. От. І буде такий в мене костюм. Ну, шити буду я, звісно, не літом, а пізніше, тому що шиття літом, ну як, хочеться на природу ходити, а то сидиш вдома да шиєш. От я дошью этот свій кардиган, і потім в мене буде, так сказати, отпуск від шиття. Буду ходити на природу, любуватися природою. А шиття буде в мене пізніше. А так що, дівчатка, такі я отримала подарунки. Так що, Андрюша і Маша, я дуже вам вдячна. Мені дуже все сподобалось. Дякую вам і бажаю вам здоров'я, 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 успіхів у всьому. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!